Ти королева. Ти правиш цілим королівством. Це вже приголомшливо.
Дякую.
І ти неймовірно талановита чародійка, ти вмієш перетворюватися, створювати чарівні яблука. То чому ти думаєш, що я тобі чимось погрожую? Ну, тобто, я просто люблю випікати пироги.
Ну, добре. Загалом у мене є чарівне дзеркало, і воно постійно мені говорить, що ти найпрекрасніша у світі. Але це ж не так. Завжди я була найпрекраснішою.
Так, добре. Я переб'ю тебе ось тут. Це дзеркало. Воно ж чоловічої статі, я права?
Ну, так. Це моторошне безлике обличчя, але безсумнівно чоловічої статі.
Очікувано. Ну, яким себе уявив цей дзеркальний кретин? Ти просто чудова!
Та годі тобі.
Це правда. Навіть якщо ти не найпрекрасніша, то що тобі дало б те, якби ти нею була?
Ну, нічого, але знаєш, усе одно важко знайти когось. Не те, щоб у мене було б багато часу на стосунки. Усі називають мене відьмою.
Ти не відьма. Ти дивовижна талановита чародійка. А от чоловіка, який володів би такими чарами, так точно не назвали б.
Ну, взагалі, я інколи та й займаюся чорнокнижжям.
Ну добре, це дещо інше. Крім того, тобі зовсім не потрібен чоловік для того, щоб відчувати свою значимість. Просто роби те, що тобі подобається. Будь щасливою сама по собі. Це вже найпрекрасніша риса, яку ти можеш мати. Тож перестань зациклюватися на тому, щоб бути прекраснішою за всіх.
Так, але це дзеркало постійно продовжує мені говорити.
А ти коли-небудь замислювалася над тим, що це дзеркало просто намагається змусити тебе стати невпевненою в собі, щоб ти залежала від його думки, налаштовуючи тебе проти інших жінок. І ти фокусуєшся на тому, щоб бути найпрекраснішою, замість того, щоб займатися дійсно важливими речами.
Не думаю, що це дзеркало настільки розумне. Але так. Так! Ей, що взагалі відбувається?
Це дзеркало реально починає мене вже дратувати. Де воно?
І так, ці дві дівки, які мали бути найкращими подругами, тепер точно ненавидять одне одну. Бо вони жінки, а жінки божевільні. Ви ж і так це знаєте, так?
Ой, тише.
Привіт, королево. Вже вбила ту дівку Білосніжку, так чи як?
Ні, не вбила.
Ну тоді чого ти чекаєш? Вона ж стає тільки прекраснішою. О, Білосніжко, який приємний сюрприз.
Як життя, дзеркало? Чого ти тут всяку маячню розповідаєш?
Що? Я дзеркало? Дуже смішно. Бачу, тут хтось любить пожартувати. Воу, щойно нове видіння з'явилося. З'явилася нова найпрекрасніша у світі. Думаю, вам треба їй зайнятись. Ей, ти ж знаєш, що розбите дзеркало — це до 7 років нещастя.